Department and program, brand new joint effort between us and Langley. They're calling it Task Force Blackbird. I'm gonna need some time. Get healthy, but do it quick. The world's going to shit right before our eyes. Looks like Voodoo and the boys are gonna be busy. Yeah. He's it. Stomp. Сьогодні. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Medal of Honor Warfighter. І тепер ми на десь в Аравійському морі. Будемо зараз ось цю ціль. Вісімнадцять годин. Тому. Чи минуло вісімнадцять годин? Ось так. Куля летить. Last week, Voodoo. Looks like we're onto something solid here. Stay ready. I may have a job that's right in Mako's wheelhouse. Roger, Dusty. Gonna be a little longer for the feed. There's some bad weather that side of the marble. Storm's coming. Red light or green light? Green, brother. Always green. It is PETN we're seeing. And the kind used in Madrid is of similar composition to more recent attacks that haven't made the news yet. So the connection is is involved. We'll see. That fucker turned into a ghost overnight. But we've learned a few things. Intel's pointing to the PETN moving through tribal areas to couriers in Afghanistan and beyond at the request of someone known only as the cleric. That sounds vague and ominous. So we follow it back up the chain. Right. Remember, you're in Pakistan. There's a line you don't cross. How close to the line can we get? So close, you got chalk on the cleats. Check your email. You're looking for Faraz Iqbal Khan. He's a JV gunrunner who wants to make varsity. He has his hands on everything from knockoff AKs and Russian optical devices to cell phones and black market kebabs. Why him? job has been watching Faraz, and it seems he's been busier than usual. Now we're seeing more modern equipment and the PETM. Remember, you're on your own here, and job is not on the best terms with the ISI. So let me be clear: don't get caught. So get settled and hook up with job Faraz is a target. in touch. Preacher. Дара Акамх Акамхел, Пакистан. Тепер ми вже в Пакистані десь. Так, зараз ми цього чувака будемо переслідувати. Що, побіг? Тепер ми будемо за ним ганятися. У нас тепер автоматика Калашникова. Гаразд, будемо бігти за ним. Хоча йому краще б... Ноги підстріляти отак. Так, швидше біжимо, біжимо, біжимо. Перестрибуємо. Так, хоча він один, але в нього багато друзів. І всі вони озброєні. Так, і думав, що вони озброєні. Перезарядка. Поспішив з перезарядкою. Ось так. Я не встиг заховатися. Я просто не встиг заховатися. От і все. І вони гранату кинули. Так. А, ось ти де. Заховався ти вдало. Давайте перезарядимо, щоб 41 набій був. Куди перестрибував. О, в нас догнали в вима... мене, не бляха муха в граната. Де вони там? Перезарядка. Ось так. А ось він Ану стояти кому говорю. Я говорю стояти. Треба було не вбивати цього. Фараза. Чи фазаном? Давайте його фазаном будем називати. Так, фазани йди сюди. Стояти, кому говорю. <плес> Хоча мені якось фазан. Фараз, фазан. <плес> Я не знаю. Біжимо далі. Так перезарядку зробимо. Блякав коп... Налякав ти мене. Налякали ви мене. Так, тут перечекаю. Все, перечекав. Регенерувався, тепер ми будемо далі рухатися. Не втечете від мене. А ось. Та... Т... ти, ти гранатою вже здов. Так, а ну не стріляти, поки я там перезаряджаюсь. будьте чесні, а. Своей тільки и робота. Хирше мне. Ось так. Ось так, хедшота. Ось так. Перезарядку зробили. Де він там? А тобто в мене ще й пістолет є на крайній випадок. Я вже на місці призначення. Можна так сказати. На межі я був. Так, фазане, де ти? Ти тут заховався? Ось так. Дякую за допомогу. Сюди. Так, тут перечекаю, перезарядюсь. А як мені на приціл перемикатись? На цей здоровенний. Раз я спустився. Так, фараз, фазан. Фараз, фазан. Іди сюди, фараз, фазан. Ось так, перестрибуємо. Ось так вам. Чого ти тікаєш, фараз, фазан? Ти тільки гірше собі робиш. Ось так. Okay. Я знаю, що ви там будете. Ось так хедшот. Куди він подівся? Так, фарас Фазан, іди сюди. <laughs> English, asshole. We know you speak. Okay, okay. What do you want? P.E.T.N. Where do you get it? What? Preacher. Now do you hear me? P.E.T.N. Where do you get it? It comes from Dubai. Some bank name. Give it to us. Hassan. His name is Hassan! Guys, you're attracting a lot of attention. Get Faraz out of there. Wow, that narrows it down. An Arab businessman in Dubai named Hassan. Get him on his feet, he's coming with us. Shit, he's gone! Come on! Fuck! Dusty, we're taking fire! They shot Faraz! Get us out of here! Okay, mother. There's a building just west of your position. You've gotta haul out. He's on the way, mother. But it's not going to matter unless you get out of there. Follow that ditch. Don't stop and fight. Feed the security. Come moving. Roger, Dusty. Just get out job here. Так, рухаємось далі. Де, ти, Та так і думав, що вони вилізуть. Засранець. РПГшник бісовий. Ось вам. Не чекали, ха, ага. даремно, ось так вам. Чорт. З пістолетом буде важко. Та так і думав, що мене так завалять. Можете... Та... та набої хоч дай. Дякую за набої. Щось у мене в носі засвербіло. Так, цих РПГшників дуже багато. Так. Іди сюди ось так. А, один ще за стінкою стоїть. Лі у стіні застряг. Так. Чого стоїш? Так, перезарядку зробимо. Так, Зараз да, тільки... Набої попідберу. Job. The door. Move, move. так, тікаємо, тікаємо. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого! Get them on comms.